Вітаю, пане Геннадію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, перш за все, от про сьогоднішні оці зміни, на які саме рахунки вони поширюватимуться і яким чином от відбуватиметься саме блокування?
Ну, по суті, мова йде про введення виконавчих проваджень в звичний режим, ну, відносно звичний, проти того, що було на час військового стану. Тобто, що змінилося з настанням військового стану, вірніше, трошки пізніше, коли, власне, прийняли зміни до ряду законів. Рахунки не блокувалися у випадку, якщо стягнення за виконавчими документами, це, наприклад, рішення суду, було менше ста тисяч гривень. Тобто, припустимо, якщо мова йде про комуналку, мова йде про там мікрокредити, про аліменти, про будь-що, що менше, ніж сто тисяч гривень, арешти на банківські рахунки не накладалися. Власне, за умов мирного часу такого, безумовно, не було, і будь-яке стягнення на підставі рішення суду, акту податкової тощо, воно могло теоретично призвести до блокування рахунків, арешту і потім примусового списання. Тобто, власне, сьогодні ми говоримо про те, що незалежно від суми стягнення, якщо є рішення суду, наприклад, щодо стягнення коштів, воно йде в виконавчу службу, і виконавча служба або приватний виконавець, він може накласти арешт на банківський рахунок. Тобто це може бути абсолютно будь-який рахунок, це і депозит може бути, це може бути поточний рахунок, це може бути картковий рахунок. І як і будь-які кошти, власне, вони можуть бути обмежені до виконання рішення суду або іншого виконавчого документу.
За що саме можуть заморозити наші рахунки?
Ну, е, насправді, за будь-що, що передбачає примусове стягнення коштів. Це може бути і штраф за порушення правил дорожнього руху. Ну, наприклад, камера зафіксувала порушення швидкості, поліцейський виніс постанову, власне, вона не була оскаржена, пройшов час, поліцейський цю постанову передав на виконання в виконавчу службу, виконавча служба арештувала рахунок. Другим моментом позичив один другому гроші, гроші не повернули, рішення суду було, вступило в силу, так само це йде до виконавця, ну і так далі. Тобто варіантів від штрафів до аліментів, стягнень, тобто будь-що, що носить ознаки примусового стягнення коштів, воно може бути, власне, в підсумку призвести до арешту банківського рахунку і потім навіть примусового списання коштів. Коли борг буде погашений перед державою, перед дружиною колишньою, перед будь-ким іншим, тоді арешт, відповідно, знімається.
Ну, ви, власне, вже згадали про порушення П Д Р, і от чомусь найбільша увага експертів саме на цьому питанні. У чому тут проблема?
Ну, проблема полягає в тому, що, власне, не завжди вчасно сплачують наші громадяни відповідні штрафи. Сьогодні існує цифровий функціонал в Дії, банки повідомлення присилають. Тобто всі прекрасно бачать, що в них є неоплачені штрафи. Але багато хто відкладає це там на післязавтра, потім в підсумку знову не оплачує. І ми отримаємо ситуацію, коли держава кошти не отримала, штрафи ці копляться, і, відповідно, сьогодні, коли стає можливим стягнути примусово їх, держава це робить. Але тут треба підкреслити, що мова не йде лише про державу. На це звертали увагу, до речі, коли і приймали закон, і багато хто в парламенті, зокрема, там я пам'ятаю заяву пана Арахамії з цього приводу, що має бути баланс між боржником і кредитором. Тобто, з одного боку, коли в нас стягують кошти за штраф з Пе Де Ер, ми типу кажемо, що це військовий стан, складно, коштів у людей мало, нащо нас штрафувати? Ну, по-перше, нащо швидкість порушувати? Не порушуєш, відповідно, не отримуєш штраф. А з другої сторони, ми ж також не маємо не забувати, що внаслідок дії от цих обмежень, які скасовувались нещодавно, наприклад, жінки не отримували аліменти на дітей, люди, які позичили кошти, не отримували їх назад. Ну і багато чого іще, що, по суті, ну, скажімо так, не відповідало нашому уявленню про справедливість відбувалося. Сьогодні ми просто переходимо, по суті, до звичного режиму функціонування виконавчих проваджень. Так було завжди, і оце завжди лише перервалося на трошки більше, ніж рік військового стану, коли держава дала можливість, скажімо так, ну, не стягувати в тому сенсі, що дійсно багато людей опинилися в скрутній ситуації, але це не могло тривати безкінечно.
Ну, можливість не вмерти з голоду все-таки залишають, бо дві зарплати все ж таки не можна списати. Але отут питання в іншому, що потрібно зробити, аби повернути змогу користуватися вже заблокованими коштами?
Це має робити державний або приватний виконавець, який наклав арешт, тобто відбувається це приблизно так. Якщо, наприклад, ви насправді сплатили штраф, а арештували, виходячи із того, що не сплатили. Ви дзвоните державному виконавцю, і вони, як правило, навіть з фотографії або ви скріншот там з банківського рахунку направляєте йому, і вони бачать, що так, ви заплатили штраф, вони, відповідно, арешт знімають. Якщо мова йде про інші борги, то можна там в тому числі і реструктуризовувати їх, можна мирову угоду укладати, можна врешті-решт повністю сплатити. Коли ви сплатите, коли боргу немає, відповідно, виконавче провадження закінчується і арешт знімається. Тобто тут питання в тому, що треба сплатити те, що ви винні на підставі виконавчого документу, і в підсумку арешту не буде.